Хто тут міський голова? Ну нічого не робить. В дерьмо, вибачте, або в сміття. Ти ще нічого не робив, а ти вже ворог. Я найкращий фахівець, по крайній мірі, в Коломиї.
Вчора до нас приходив в редакцію наш підписник газети і запитував, коли ми знову почнемо виходити в друк. І він таке питання нам задав, каже, я би хотів почитати, що вони там роблять в міській раді, аби наше життя стало краще в місті. Могли би нам от, от окреслити якісь певні дії, які спрямовані на покращення життя містян?
Да. Ви ж все одно різати будете, монтувати.
Будемо.
Напевно, не треба бути соціологом, опитування робити, щоб зрозуміти, що стан доріг нікого не задовільняє і, зрозуміло, і нас теж не задовільняє.
Це на першому місці.
Перше місце. Відповідно, всі дії в цьому році ми будемо направляти на те, щоб все-таки змінити на краще цю ситуацію. Зрозуміло, що ми нічого не могли з капітальних ремонтів робити, поки ми не поміняємо комунікації, то роботу, по крайній мірі, в центральній частині міста ми завершили. Лишаються вже ще дві магістральні вулиці в місті, які ведуться роботи по заміну водогону. Це вулиця Довбуша і зараз розпочинаємо вулицю Петлюри. Але центральну частину міста ми запланували почати масштабні ремонти. Тобто вулицю Шевченка ми заклали в міському бюджеті, Чорновола, Театральну і Валову претендуємо на державний бюджет. Зрозуміло, самі з державним бюджетом взагалі будь-які кошти, які ми здобуваємо, нам допомагає Андрій Іванчук. Це дуже добре, що земляк опікується своєю малою батьківщиною. В принципі, він відкриває всі двері, які можливі. Щодо державного бюджету, то тільки по проектах дорожнього фонду ми подали на сто п'ятдесят мільйонів. Те, що ми маємо попередні домовленості, це майже вісім мільйонів з фонду державного, з Державного фонду регіонального розвитку, це вулиця Шкрумеляка. двадцять чотири мільйони ми запит дали, Андрій Володимирович його підтримав і дав подання в Міністерство фінансів і до фракції Народного фронту. Це вулиця Чорновола, вулиця Театральна і вулиця Валова, і перших два з половиною мільйони, напевно, вже на, в середу на Кабміні прийняли, і ми за тиждень вони в нас засвітяться, коли підпише прем'єр-міністр ту постанову. Тобто там двадцять чотири мільйони, вісім Де Ф Р Р тридцять два мільйони.
Центр міста. Коли будуть вже завершені оці от роботи?
Ми готуємо проект реконструкції вулиці Чорновола, і ми його подали.
Ми від будинку до будинку в одне полотно, але в натуральний камінь іде, бо центральна частина міста, е- якщо подивитися старі історичні фотографії, вони були викладені річковим каменем. Сьогодні річковий камінь ми використовувати не можемо, тому ми йдемо в реконструкцію, беремо житомирський граніт, викладаємо в одне полотно, тобто не буде дорожнього полотна і тротуару. Це буде однорівнева пішохідна зона. Такий проект зараз виготовляється і, відповідно, ми його подали вже на фінансування.
Центр напроти ратуші, там паркувальні місця збережуться чи ні?
Це площа Відродження і площа Шевченка. Ми ще минулого року виготовили проект реконструкції. Це теж все в одній зоні. І ми проводили громадські слухання, де всі одностайно сказали, цю вулицю треба закрити для проїзду транспорту.
А куди перемістяться ці всі паркувальні?
По-перше, дуже велику частину паркомісць відбере завод «Прут». Ну, тепер торгово-розважальний комплекс «Прут», який будується, і, наскільки я пам'ятаю, літом буде здана перша частина в експлуатації. Там величезні паркінги. Ми пропонуємо інвесторам встановити плату за них. Тоді ми велику частину автомобілів з центру можемо забрати туди. І в нас є дві земельні ділянки, пропозиції для інвесторів для будівництва паркінгів. Це по вулиці Оренштайна, там є земельна ділянка, вона, правда, належить обласній раді, але ми маємо попередні домовленості, що якщо в нас є інвестор, вони нам її віддадуть, то сад біля тубдиспансеру, там є двадцять п'ять сотих, і друга земельна ділянка на території бувшого військового містечка по вулиці Шухевича. Там стоїть незаконна заправка, це є міська земля, і ми готові надати її інвестору.
Питання в мене ще по Шевченківському озеру. Взагалі передбачено там якось його облагородити? Він таке враження, що це в ліс перетворилося все, там непролазні хащі навкруги цього озера.
Якби ви вийшли, подивились на річку Прут, ми почали очистку старої дамби, частину нової дамби, що ми побудували, вона так гарно виглядає, і ми розвернулися і хочемо до Вербіжського мосту вичистити і стару дамбу.
Облагородити. Я це бачу.
Цей кусок нової дамби нам показав, що дуже чудове місце відпочинку розмальовується сама річка Прут. Тому, я думаю, за місяць-півтора ми очистимо від зелених насаджень. По-перше, проблема, яка з Шевченківським озером. Озеро взагалі є гідротехнічною спорудою на час повені скидувати напір води в озеро. І коли була повінь минулого року в червні, ми поповнили озеро на вісімдесят сантиметрів.
Інакше туди воду неможливо пустити, і минулого року ми зробили новий проект, який передбачає як і впорядкування берегів озера, так і прокладення водоводу від Вербіжського мосту аж до озера для поповнення води.
А коли це буде втілюватися в життя?
Ну, ми попросили, щоб нам поміг Андрій Володимирович в тому питанні, бо можна цю роботу робити тільки з субвенції, яке надає Міністерство екології для місцевих бюджетів для проведення таких екологічно потрібних робіт. Такі плани є, ну, в принципі, кошти дуже великі. Проект, якщо я не помиляюсь, під сорок мільйонів гривень.
Місто, кажуть, поділене на два табори. Тих людей, які готові терпіти ці незручності, пов'язані з реконструкцією центральної частини міста, з заміною водогону, і людей, які проти. Ви можете заспокоїти тих, хто проти?
Мені як політику було би вигідніше, ясно, це не робити. Отих вісімдесят мільйонів, що ми пустили в переоснащення водопровідних мереж, до очистки води, це та робота, яку мешканці не бачать. В нас в центрі, коли ми розкопували, вода вже йшла в глиновому шарі, просто сформована буде труба, труби не було. І воду качали по глині. Які інфекції можливі, один Бог знає. Ми довго вишукували ті гроші. Ми пішли в кредит, який будуть платити двадцять п'ять років, в тому числі і мої діти. Бо я надію, що діти лишаться жити на Україні, нікуди не з'їдуть. Вони ще маленькі. Але всі розуміють, що якість життя, якість здоров'я починається з води, ні з чого іншого. Ми вклали величезні гроші в якість очистки. Ми ж не використовуємо хлору для очистки, ми його добуваємо шляхом електролізу, вільний хлор по новій технології. Цю технологію на Україні ми встановили перші, ми ризикнули. Це дорогий проект, бо ми були перші, і американська установка коштувала мільйон доларів. Крім кухонної солі, для очистки води нам нічого не треба. Але вода очищена і вона є питтєва.
Ви сказали про те, що якість життя починається з води. Вона також залежить і від харчування. Мене цікавить, я знаю, що в минулому році в Івано-Франківській області почалася перевірка якості харчування в школах області. По Коломиї, які були результати?
Розумієте, ми е, більшість е, установ освітніх в області пішли по принципу замовляти готове харчування. Ми, е, в нас традиційно склалось так, що в всіх школах є свої кухні, і кухні варять самі їсти. І якість харчування тільки залежала від об'єму коштів, які ми були готові витратити на одного учня. Сьогодні це сімнадцять з половиною гривень.
Достатньо в садочку і тринадцять, якщо я не помиляюсь, в школі, достатньо. Скарг на харчування нема.
Якщо ми готуємо у наших школах самостійно, то продукти, вони ж закуповуються.
Так, продукти, е, ну, за це несе відповідальність посадові особи в управлінні освіти.
І якість цих продуктів яка?
Ми закуповуємо продукти централізовано через Прозоро на тендерах. Наприклад, минулого року ми мали проблеми з маслом. Тобто заявлений був тендер на масло, а поставили першу поставку, зробили спред. І відповідно ми розірвали моментально угоду. Так ми мучились двадцять днів без масла, бо мусили оголосити новий тендер. І це вже робота чиновника контролювати за якістю продуктів. Ну, в принципі, скарг я не чую. Я чому почав про то?
Тобто ви зараз задоволені всіма?
Задоволені, але якщо б ми ще по п'ять гривень додали на дитину на харчування, я думаю, я ще би був більше задоволений.
Ну, чим більше, тим краще, це очевидно.
Очевидно, але і ми сьогодні вагаємося, чи не краще піти все-таки по шляху замовляти.
Пам'ятаю, на Раді регіонального розвитку говорилося про те, що до кінця року чи до, протягом двох років планується збільшити кількість робочих місць до трьох з половиною тисяч. Які ще великі підприємства повинні зайти в Коломию?
Ті підприємства, ті підприємства, які би нам могли принести великі дивіденди в дохідній частині, нас не, в нас немає. Енергопостачаючі організації «Зелений тариф», ми два проекти розпочали в Коломиї, дев'ять гектарів і двадцять два гектари. Вони, якщо навіть і реалізуються, вони будуть великий дохід державі давати. І дуже невеликий нам, бо основний податок у нас податок з доходів фізичних осіб, тобто заробітної плати. Ці підприємства високотехнологічні, їх обслуговувати практично не потрібно, і там дуже малий персонал. Великих інвесторів ми не маємо на сьогоднішній день. Перемовини завжди відбуваються з регулярністю раз в місяць. Приїжджають люди, а, але в принципі поки що домовленостей ми не маємо.
Мені цікаво просто, чи ми маємо що от в місті запропонувати тим громадянам, які хочуть їхати за кордон. От реально якусь таку рівноцінну заміну хоча б.
Рівноцінну заміну, основний у нас все-таки споживач робочої сили – це підприємці приватні, які сьогодні ще не готові платити заробітну плату, бо їхня послуга, вони не можуть її продати за ту ціну, щоб в зарплату показати. Сьогодні дефіцит робочих рук в Коломиї є, хоча на біржі стоять люди, дев'ять відсотків показують безробіття.
Це люди, які реєструються в фонді зайнятості, але дві третини тих людей не хочуть працювати. Вони мають можливість півроку там, чи рік постояти на біржі, отримати допомогу держави, підробляють е, неофіційно, нелегально, е, з чим ми розвернули досить велику боротьбу.
Нелегально.
Ми розуміємо, що це тиск на приватний бізнес, але мені, наприклад, не подобається, коли люди, що проти, з тих категорій, що ми говорили, говорять, я плачу податки. І коли ти перевіряєш, виявляється, що він в кращому випадку сам зареєстрований підприємець, і в нього ні одного найманого, а обороти, м'яко кажучи, виглядають досить великими.
Скажіть, ви читали ту статтю, яка нещодавно виходила у нас ну, на нашому сайті про опалення шкіл?
Гапич, журналіст Гапич, там справді є проблема. Єдине, чи проблема є в корупції, ми це перевіряємо, ми службове розслідування розпочали, чи в халатності посадових осіб або керівництва школи, або е, управління освіти. В чому проблема? Ми вкладаємо кошти в енергоефективні заходи. Тобто це має виливатися в економії теплоносія. Що пише журналіст, що три роки в першій школі не міняється об'єм споживання. Навіть співставляючи температурні режими, ми розуміємо, що це не добре. Я доручив е- заступнику, який веде енергозбереження, і начальнику управління освіти розібратися, бо ця вже цифра фігурувала, стабільна цифра споживання, там сто дев'яносто вісім гігакалорій, вже два роки працювала. Результат за три місяці знову та цифра появилась. Тому ми проведемо розслідування, відповідні люди будуть покарані, поліція з свого боку буде шукати, чи нема там корупційної складової. Я думаю, що буде все нормально.
От я, в принципі, почув, за що вас повинні поважати, любити громадяни, а за що не повинні. От які ваші помилки можете назвати?
Я не думаю, що мене мають любити громадяни за дороги. Ну точно любові нема. Я сам їду на автомобілі і говорю, ну жартуємо завжди з дружиною. Хто тут міський голова? Ну нічого не робить. Я знаю, що робиться, але ми жартуємо. Але це точно така думка в людей. По-перше, в нас складений менталітет в Україні, від чого Україна дуже страждає. Рівно на другий день, як ти приходиш у владу, ти вже ворог.
Ти не є партнер.
Я не думаю, що це тільки в Україні, таке багато в яких країнах.
Ну, в країнах, по крайній мірі, поважають.
Взагалі, колись президент Обама взагалі колись сказав, що це добре, коли громадяни і журналісти критикують політика, бо інакше він робить погано свою роботу.
Це дуже добре. Це дуже добре. А коли ти стаєш ворогом для своїх мешканців рівно на другий день, як тебе вибрали, ти ще нічого не робив, а ти вже ворог.
Тому це...
Це є погано, але критику я взагалі дуже добре сприймаю.
За що ви себе критикуєте, окрім доріг?
Критикую я себе. Я не маю часу на критику себе.
Ну, ви розумієте, що десь не допрацьовуєте, десь, може, часу не вистачило таке.
Дев'ятий рік на посаді я вже можу зрівноважити свій психологічний стан в будь-якому положенні. Ти займаєшся каналізацією, через двадцять секунд ти займаєшся, наприклад, якимось фестивалем культурним. Через двадцять секунд ти знову можеш вернутися в дерьмо, вибачте, або в сміття. Особливо останні два роки у нас сміття.
Розкажіть, будь ласка, про дії, аби виправити ситуацію зі сміттям, бо це, в принципі, моє наступне питання. Ви зачепили, давайте продовжимо.
В чому проблема сміття? Всіх влаштовувало, критикували комунальне підприємство «Житлоінфоцентр», коли воно обслуговувало місто. Але готуючись до виконання закону, кожен раз нас антимонопольний комітет бив, що послуги в наданню сміттю згідно закону ми маємо виставляти послугу на конкурс, а ми монопольно її утримували в нашому комунальному підприємстві шляхом введення плати за вивіз сміття в квартплату. першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року законом України все багатоквартирне житло, включаючи з будинками, віддали в приватну власність мешканцям. Нам треба було атмосферу змінити. Недовіра до житлоінфоцентру настільки була велика, що ми навіть заборонили комунальному підприємству брати участь в конкурсі. Уявіть собі, перше вересня сімнадцятого року в один день одна фірма вийшла, друга зайшла. І з чого почався, це ніхто не зробив той бардак, як самі мешканці. Були сформовані площадки для вивозу сміття. Платили всі гамузом, тобто вони платили житлоінфоцентру квартплату, з неї вилучалась частина грошей і вивозилась. Тепер то кожен будинок має платити за своє сміття окремо. І почали розтягувати ті площадки. І ця колотнеча у нас закінчилась перед Новим роком у грудні місяці. Виглядає так, що і з менеджментом навели порядок, і останніх півтора місяці ми бачимо, що конфліктів немає. Хоча я все одно хочу альтернативу завести.
Приєднання сільських рад. Ми проводили конкурс тільки на місто. Приєднання сільських рад дає можливість нам провести додатковий конкурс. АВЕ заробило за вісімнадцятий рік стільки скарг, що вони не зможуть виграти той конкурс, і я тоді маю юридичне право ввести ще одного надавача послуг.
А хто це буде?
Я не знаю, хто прийде.
А як щодо полігону? Тобто вони будуть продовжувати звозити сміття туди чи куди?
Я найкращий фахівець, по крайній мірі, в Коломиї, в Коломийському районі, а я думаю, і в Івано-Франківській області, з сортування і переробки сміття всіх технологій, які є в світі.
Не думали поміняти професію? Раз ви найкращі, дивіться, в області, в цьому, в Західній Україні.
Переробки сміття в Україні не буде, поки законодавчу базу не змінять. Ми маємо дати пільгу інвестору, яку він отримує в цілому світі. А ви почали розставляти контейнери для пластику, на тому проект закінчився, бо ніхто не дає ціну за пластмасу в переробку. Нашого смітника, якщо ми організаційні заходи, ми вже, там є дві хати, які нам обмежують санітарну зону.
п'ятсот метрів, якщо не помиляюся.
На кілометр має бути для переробки кілометр, п'ятсот метрів для самого смітника. Одну хату ми вже вирішили питання, ми не дали земельну ділянку. І одне є ще житлова хата, де ми мали би купити будинок і віддати тій людині, щоб вона виселилась. І я думаю, що ну, навіть в тому темпі, що є, нам ще десять років вистачить.
Що ще десять років, десять років є, куди нам скидати сміття, виходить, так?
Е, так, але десять років – це дуже короткий термін в межах життя. Його треба переробляти. Минулого року була пропозиція, ми хотіли це зробити на території Коломийського району, на землях бувшого сірчаного рудника. Пропозиція в переробку, тобто сортувальну лінію, там більше якраз інвестора цікавить біологічна частина сміття. З біологічної частини якраз зелений тариф є. І вирахували, що їх цікавить цей проект. Ми подали всі документи, земельну ділянку їм запропонували, поки що думають.